Тим часом у прокат вийшов психологічний трилер "Кліпни двічі".
Ми на кілька днів їдемо на мій острів. Хочете з нами?
Наша подруга та колега Лена Басе вже побувала на прем'єрі у Лос-Анджелесі та побачила усіх головних зірок. А тут кого тільки не було: Лора Дерн і Ріс Візерспун, Крістіан Слейтер, Олівія Вайлд, Хейлі Джоел Осмент. Але всі, звісно, чекали на гарячу парочку хедлайнерів. Цей фільм, як відомо, став режисерським дебютом доньки Лені Кравіца Зої Кравіц. Ну а на головну роль вона, звичайно, взяла своє кохання Ченнінга Татума.
Ми прибули на острів якогось незнайомця на приватному літаку.
Ну, який же він незнайомець?
Він Слейтер Кінг.
За сюжетом нового фільму головна героїня офіціантка, яка раптово стає коханою магната і вирушає з ним на острів.
Ваші телефони.
Ви серйозно?
Вас ніхто ні до чого не змушує.